На поточному тижні Одещина продовжить традицію у номінації «Рекорди літньої спеки». В той самий час мешканці області спостерігатимуть мінливу хмарність та короткочасні дощі. При цьому залишатиметься досить висока температура повітря. Як повідомили у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів, причина опадів у дії циклону.
Короткочасні грозові дощі, які ми спостерігали ці дні, були зумовлені вчора лінією нестійкості, а сьогодні вночі частним циклоном в акваторії Чорного моря, який був і є наближеним до південної частини нашої області. Тому в кінці серпня будуть залишкові процеси циклонічної діяльності у вигляді грозових дощів. Протягом наступних днів погоду Одещини будуть формувати поля зниженого тиску, очікуємо на стійку вологу погоду.
Починаючи з наступної доби, четверга, 29 серпня, погода очікується з короткочасними опадами. Морська вода на узбережжі прогріється до 25 градусів.
Наступної доби по Одещині очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза, повітряні потоки східні з помірними швидкостями 9-14 метрів за секунду. Температурні показники в нічні години 17-22 градуси, вдень 25-30. По місту Одеса короткочасний дощ, гроза. Температура вночі 20-22 градуси, вдень 25-27. Температура морської води 24-25 градусів.
Схожі погодні умови, а саме мінлива хмарність та місцями короткочасні опади, очікуються і в останні дні літа.
30-31 серпня мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, гроза, вітер північно-східний, швидкості помірні 9-14 метрів за секунду. Температурний фон вночі 18-23 градуси, вдень 26-31.
Днями синоптики спостерігали і певні температурні рекорди, але вони не перевищили своїх максимумів.
Середньодобова температура повітря в місті Одеса була приблизно на 6 градусів вище за норму. Максимальні добові та абсолютні максимуми не було перевищено, хоча по всім іншим областям вже 3 дні поспіль фіксуються температурні рекорди.
Також, згідно з повідомленнями українських синоптиків, наприкінці серпня погода обіцяє побити всі температурні рекорди, а Україна, за спостереженнями, може стати однією з найспекотніших країн Європи, адже температура в більшості областей підніметься до плюс 30-35 градусів. Завдяки сильному антициклону на півночі та циклону на півдні вітер буде досить сильним і переважно східним, схожим на погоду в Єгипті. Сонячно, спекотно, з сухим поривчастим вітром.